Наша вже постійна рубрика «Обличчя влади». Ігор Діденко багато років віддав роботі на державних посадах в нафтогазовому комплексі. Після революції він отримав крісло заступника міністра енергетики та вугільної промисловості. Ми звернули увагу на те, що протягом різних періодів саме його дії на держслужбі часто були вирішальними, коли група «Приват» на чолі з Ігорем Коломойським одне за одним брала під контроль цілу низку стратегічних державних підприємств. Ми довго шукали цьому логічне пояснення і, схоже, знайшли. Чиновника Ігоря Діденка з олігархом Ігорем Коломойським пов'язують не тільки дружні стосунки, але і спільний бізнес. Олігархічно-владні хитросплетіння розслідував Олександр Чорновалов.
Зараз група «Приват» є найбільшим гравцем на ринку видобутку нафти і нафтопродуктів України, контролюючи дві напівдержавні компанії – нафтовидобувну «Укрнафту» і нафтопереробну «Укртатнафту», а також повністю державну нафтотранспортну «Укртранснафту». Окрім того, має найбільшу мережу автозаправних станцій в країні.
Якщо казати про вплив на ринок нафти і нафтопродуктів України, то група «Приват» є найвпливовішою з усіх гравців цього ринку.
Але так було не завжди. Ми вирішили пригадати, як саме групі «Приват» вдалося організувати цей повний цикл – ланцюжок від видобутку нафти, її транспортування, виробництва з неї нафтопродуктів до їхнього продажу автовласникам. Адже при цьому нерідко на кожній з ланок «Приват» заробляв, а держава втрачала. Зміцнити позиції групі «Приват» вдалося в дві тисячі дев'ятому, на початку дві тисячі десятого. Тоді державне стратегічне підприємство «Укртранснафта», яке управляє усіма українськими нафтопроводами, очолив Олександр Лазорко, який до цього працював на підприємствах Ігоря Коломойського. Активну підтримку у владі йому надавав Ігор Діденко, на той момент перший заступник голови правління НАК «Нафтогаз України», компанії, яка є власником «Укртранснафти». Саме Діденко представляв Лазорко колективу компанії і проводив з ним спільну конференцію. Це було майже шість років тому. Весна дві тисячі п'ятнадцятого. Постмайданне керівництво «Нафтогазу» вчиняє спробу звільнити з посади ставленика Коломойського Олександра Лазорка. Олігарх цьому фізично протистоїть. Скандал набуває великого масштабу. Попри те, що наглядова рада призначає нового керівника Юрія Мірошника, Лазорко це не визнає. Терміново бере лікарняний і за себе призначає Наталю Парахоняк, що також раніше працювала на заводах групи «Приват».
Це є використання існуючого законодавства задля збереження е, свого місця в компанії. Тобто пан Лазорко або він сам персонально, або через керівництво там, ті Вказівки, які він отримує, да, використовує просто існуючу систему законодавства для того, щоб залишатися все ще фактично, да, людиною, яка керує цією компанією.
Стежимо за реакцією профільного заступника міністра Ігоря Діденка. Питання, кого ж він визнає легітимним керівником Укртранснафти? Відповідь – ставленицю менеджера Коломойського Парахоняк, а не новопризначеного наглядовою радою Мірошника. Це випливає, наприклад, з того, що саме її робочі листи Ігор Діденко офіційно бере в роботу. Йдемо далі. Ми вирішили пригадати, за яких обставин група отримала контроль над найбільшим українським нафтопереробним заводом, що зробило компанію Коломойського єдиним виробником палива в Україні. У дві тисячі дев'ятому році Укртатнафта, власник Кременчуцького нафтопереробного заводу, виставила на продаж свої акції. Спочатку трохи більше вісімнадцяти відсотків своїх акцій, а потім ще майже двадцять дев'ять відсотків і дев'ять відсотків. Першочергове право купівлі цих акцій було у державного «Нафтогазу», який вже мав на той момент сорок три відсотки акцій Укртатнафти. Чому держава не скористалась шансом викупити повністю стратегічно важливий завод? На той момент заступником «Нафтогазу» був саме Ігор Діденко. Пояснює це тим, що у «Нафтогазу» тоді просто не було на це грошей. І результат – виставлені на продаж акції Укртатнафти викуповує Коломойський, а саме група «Приват», збільшивши свій пакет з одного відсотка акцій аж до п'ятдесяти шести. Так, найбільший в Україні нафтопереробний завод переходить під контроль групи «Приват». Леонід Косянчук, який раніше працював в Міненерго, вважає, що «Нафтогаз» тоді мав можливість знайти ресурси для купівлі акцій Укртатнафти, адже на кону стояв контроль над найбільшим і нині єдиним працюючим нафтопереробним заводом в Україні.
Уж чего точно там не было, так это то, что НАК был не в состоянии выкупить. Суммы, которые проходят через НАК, они вообще потрясают воображение. Поэтому говорить о том, что не, не было денег на выкуп восемнадцати процентов, ну, думаю, что нет.
Дійсно, як випливає з документів, що ми віднайшли, Діденко на посаді заступника глави НАКу заздалегідь знав, що держава має шанс викупити акції Укртатнафти. І навіть письмово звертався до Кабміну з проханням знайти гроші – триста мільйонів гривень, ставлячи до відома керівництво країни про таку можливість. От тільки зробив це, свідомо чи ні, в останній момент, а саме за два дні до закінчення прийому заявок та внесення завдатку, що фізично унеможливлювало швидке та вчасне рішення. Результат – акції заводу купує «Приват». Структури Коломойського збільшують свій один відсоток до контрольного пакету.
Укрнафта – найбільша в Україні нафтовидобувна компанія. Контрольний пакет її акцій належить державі в особі «Нафтогазу», але керівництво її призначає та контролює акціонер міноритарний, тобто група «Приват». Як трапилося, що держава втратила контроль над Укрнафтою? Це стало можливим в тому числі завдяки угоді, про яку мало хто знає. Її «Нафтогаз», Укрнафта та «Приват» підписали ще в дві тисячі десятому році у розпал виборів президента між першим і другим туром. Документально закріпили право міноритарія призначати своє керівництво і контроль над Укрнафтою на довгі роки й донині закріпив «Приват», у якого лише сорок три відсотки акцій. І знову зусиль до цього доклав Ігор Діденко.
Вся история его работы там, на протяжении последних лет, когда он работал в государственных структурах, это были периоды серьезного укрепления группы «Приват». Это прослеживается как на примере, по сути, слива Укртатнафты частным акционерам, так на примере подписания акционерного соглашения.
Так, ми віднайшли тогочасне листування між «Нафтогазом» і Кабміном. Саме Ігор Діденко курував підготовку цієї, по суті, проолігархічної угоди.
Діденко був багато років представником Коломойського, в тому числі в структурі НАКу, тому що вони близькі історично з Коломойським, з Боголюбовим. Він був одним з тих, хто готував цю угоду до підписання, скажімо так, супроводжував цей процес.
Все це вибудувалося у ланцюжок, який і дав нам підстави підозрювати Ігоря Діденка в його роботі не тільки на державу, але й на окремі фінансово-промислові групи. І, схоже, ми знайшли цьому логічне пояснення. Ми зачекали на Ігоря Діденка в парламенті, що все ж він висловив свою позицію та пояснив свої дії. Але чиновник, на жаль, налаштований агресивно, коли чує гострі питання незалежних ЗМІ.
Игорь Николаевич, скажите, пожалуйста, вашу позицию по Укртранснафте. Почему приглашаете Наталью Порохняк вместо Юрия Мирошника?
Я же знал, что вы здесь будете в каком-то виде. Я вашей коллеге послал письменную бумагу.
Мы хотим отразить вашу позицию.
Я еще раз говорю, вот я ваши ошибки вам исправил. Вот вопросы и вот ответы.
А вы можете ответить сейчас?
На.
Вы можете ответить?
Вы все равно все перережете и переврете.
Нет, мы не перережем. Я готов дать полностью вашу позицию. Подскажите, пожалуйста, а, а что вас связывает с Игорем Коломойским?
Там все написано. Там все написано.
У вас есть совместный бизнес?
Письмово Ігор Діденко лише стверджує, що давно знайомий з Ігорем Коломойським, не уточнюючи характер відносин.
Ми знайомі ще з минулого сторіччя. Наші стосунки є такими, що не виходять за рамки коректних загальнолюдських цінностей, діючої Конституції України та чинного законодавства України.
Але нам вдалося дізнатися, що Діденко і Коломойського пов'язують не тільки дружні стосунки. Виявляється, що заступник міністра енергетики та вугільної промисловості має спільний бізнес з Ігорем Коломойським та Геннадієм Боголюбовим. Їхні права як засновників прямо вказані в єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Товариство з обмеженою відповідальністю «Протон двадцять один» – лабораторія електродинамічних досліджень. У фірми великий уставний фонд – сто двадцять три мільйона гривень, з яких частка заступника міністра енергетики Діденка становить більше п'ятнадцяти мільйонів. Ще стільки ж у статутному фонді має Станіслав Адаменко, вчений та винахідник, а олігархи-партнери Коломойський та Боголюбов мають більші частки, внесли по сорок шість мільйонів кожен. Чим насправді займається «Протон двадцять один» на сьогоднішній день, поки що не вдалося дізнатися. На територію підприємства у місті Вишневе під Києвом нас не пустили. Спілкуватися з журналістами керівництво компанії не захотіли.
Э, Директор сказал, я отвечу на все вопросы сама. Не, ни на какие вопросы не отвечать, она сказала.
А на территорию нельзя зайти посмотреть?
Ни, ни в коем.
На территорию, ребята, я вас запустить. Так это режимный объект или что?
Это частная э, территория.
Ігор Діденко став співвласником фірми «Протон двадцять один» у дві тисячі восьмому році. З того часу це дослідне підприємство не патентувало жодного винаходу. Останній патент лабораторії «Протон двадцять один» був зареєстрований у далекому дві тисячі четвертому році. Мережею інтернет гуляє багато записів розмов Ігоря Коломойського з різними відомими людьми. Існує і запис розмови між Ігорем Коломойським та Ігорем Діденком. Вона датована серпнем дві тисячі чотирнадцятого, коли останній вже був на посаді заступника міністра енергетики. Діденко просить про зустріч олігарха, щоб обговорити питання саме Протону.
Да.
Здравствуйте, Игорь Валерьевич.
Здрасте.
Хотел узнать, можем ли мы там завтра, послезавтра пересечься или нет?
По какому вопросу?
Ну, по протону.
Не, не могли бы.
Я понял. Х- хорошо. А когда можно будет надеяться?
Ну хуй, может, на следующей неделе. А что тебя по протону интересует? У тебя других интересов нет? Или вопросов?
Ну,
Так, все остальное в порядке?
ну, более-менее развивается нормально.
Про що це може свідчити і чи є порушення закону в тому, що заступник міністра є співзасновником підприємства разом з олігархом?
Кожен чиновник зобов'язаний Після призначення на посаду протягом десяти днів передати своє майно, ці корпоративні права або підприємство в управління третім особам. Це не можуть бути ні члени сім'ї, ні якісь близькі особи. Це повинна бути якась незалежна третя сторона.
Джованні Кеслер, голова Європейського управління по боротьбі з шахрайством, наголошує, що наявність спільного бізнесу у чиновника і олігарха – це конфлікт інтересів, недопустимий у розвинених країнах.
Таке не повинно траплятись, тому що часто це призводить до того, що приватний інтерес бере гору над інтересами громади та суспільства.
Officials, uh, it's a very important issue. It's essential issue uh, both for um, for the democracy actually, and uh, of, of a country, and also for the uh, economy of a, for a sound economy of a country.
Коли немає прозорості в ухваленні рішень, вони можуть бути ухвалені у збиток державі та її економіці. Будь-яка присутність конфлікту інтересів має бути не тільки публічно заявлена та визначена. Конфлікту інтересів потрібно запобігати та уникати таких ситуацій.
Uh, what do I mean?
Втім, сам Діденко нічого поганого у своєму спільному з олігархом бізнесі не бачить.
Підприємства, що належать до сфери управління міністерства, не мають контрактних стосунків із ТОВ «Протон двадцять один» і не проводять переговори про укладання угод із ТОВ «Протон двадцять один». Зазначу, що у своїй діяльності на посаді заступника міністра енергетики та вугільної промисловості я дотримуюсь усіх вимог чинного антикорупційного законодавства України.
У зв'язку із цим ми вирішили запитати у міністра Володимира Демчишина, як він оцінює діяльність свого заступника Ігоря Діденко.
По Игорю Диденко хотел уточнить, ваш заместитель, почему вы его не уволили?
Да. Да.
Он был назначен еще до вас.
Ну.
Чьи интересы он отстаивает?
Ну, поки що, я поки що не знайшов кращої людини, щоб його замінити.
А вы сейчас ищете ее?
Звичайно. Але я кращої людини поки що не знайшов, тому він виконує свої обов'язки.
Отже, спершу ми звернули увагу на факти, які можуть свідчити про те, що окремі чиновники працюють не тільки на державу, а також на конкретні фінансово-промислові групи. А в ході розслідування навіть знайшли цьому можливе логічне пояснення, а саме спільний бізнес чиновника та олігарха. Але, схоже, у влади немає політичної волі для боротьби з цим явищем.